Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови і продовжуємо вивчати велику тему, таку як прикметник, як частина мови. Давайте ж ми з вами згадаємо, тому що пройшло вже трохи часу і, можливо, ви трошки забули. Що ж це за частина мови така прикметник? Прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета і відповідає на питання «який», «чий». Наприклад, зелений, сонячний, мамина сумка, правда ж? Рухаємось далі. Але ж прикметник, так як і іменник, має свої певні морфологічні ознаки. Прикметник, згадуємо, як і іменник, змінюється за родами, за числами і за відмінками. Змінюється за родами тільки коли прикметник в однині. Запам'ятайте, в множині прикметник за родами не змінюється. Середній рід. Яке? Солодке яблуко. Якщо іменник в нас в середньому роді вжитий, значить і прикметник буде також середнього роду. Груша яка? Солодка, жіночий рід. І груша, іменник жіночого роду, і прикметник солодка також жіночого роду. Кавун який? Солодкий. Кавун чоловічого роду і прикметник солодкий також чоловічого роду. Також прикметник змінюється за числами, як і іменник. Може бути прикметник в однині і може бути в множині. В першому випадку красива троянда. Троянда яка? Красива, але вона одна. Красиві ромашки. Які ромашки? Красиві. Їх дві або більше предметів, і тому це є множина. Якщо іменник вживається в множині, то і прикметник також буде вживатися в множині.
Прикметник також змінюється за відмінками. Ану, швиденько згадали відмінки. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Ну і ще є в нас кличний відмінок. Дивимось, будинок який? Високий. Немає будинка якого? Високого. Давальний будинку якому? Високому. Знахідний, бачу будинок який? Високий. Або високого може ще вживатися. Орудний яким? Високим і місцевий на або у якому? У високому будинку. Тобто, за аналогією із іменниками, прикметник також змінюється за відмінками. Згадали, діти. І тепер про узгодження прикметника з іменником. Прикметник завжди стоїть у тому ж числі, роді й відмінку, що й іменник, з яким він зв'язаний у реченні чи словосполученні. Навколо простягли широкі лани. Лани – це в нас множина чи однина? Так, це множина. А де тут прикметник? Так, широкі. А широкі лани, широкий прикметник, він вжитий в однині чи в множині? Так, в множині. Ми ж не говоримо широкий лани, а ми узгоджуємо прикметник з іменником. Наступний приклад. Миколка їв дуже смачне печиво. Печиво, який рід у нас? Іменника? Середній рід. Яке печиво? Смачне, теж середнього роду. Ми не кажемо печиво смачна чи печиво смачний, а узгоджуємо наш іменник з прикметником, який вказує на ознаку цього іменника. І ще один приклад. Ми йшли вузькою стежкою. Стежкою. Ану, пригадали швиденько, який це відмінок? Так, це орудний відмінок. А поряд з ним стоїть прикметник. Якою? Вузькою. Значить, прикметник ми теж вживаємо в орудному відмінку. Ми не кажемо «ми йшли вузька стежкою», тому що це буде неправильно.
Отже, діти, давайте підсумуємо. Прикметник – це частина мови, яка називає що? Ознаку предмета, виділену червоним кольором. Відповідає на запитання який, яка, яке, які. Змінюється за числами, за родами, але зазначимо лише в однині, та за відмінками. У словосполученні і реченні стоїть у тому ж роді, числі і відмінку, що й іменник, з яким він зв'язаний за змістом. Сьогодні ми з вами будемо працювати над такими, над такою темою. Прикметники наші мають розряди за значенням, повну та коротку форми та ступені порівняння. Отож сьогодні ми зосередимо свою увагу на е, таких прикметниках. За значенням прикметники поділяються на якісні прикметники, відносні прикметники і присвійні прикметники. Якісні прикметники позначають ознаку предмета, яка може бути виражена в більшій або меншій мірі. Тобто вказують на якість. Якщо, наприклад, ми вживаємо прикметник красивий, то його можна змінити на прикметник кращий. Або, наприклад, шлях який? Широкий. А якщо виразити ознаку предмета в більшій мірі, як ми скажемо? Ширший шлях. Стоїть стрункий юнак. А як ми можемо виразити це в більшій мірі? Стоїть стрункіший юнак. Або, наприклад, в меншій мірі стоїть маленький хлопчик. Ми як можемо сказати? Стоїть менший хлопчик. Гарний день. Як ми можемо порівняти його ознаку предмета, щоб вона означала, була виражена більшою мірою? Сьогодні найгарніший день. Це щодо якісних прикметників. Вам потрібно буде звернути сьогодні увагу саме на цю першу колонку, тому що ми зосередимо свою увагу саме <clears throat> на якісних прикметниках сьогодні. Наступна колонка – відносні прикметники. Відносні прикметники позначають ознаку предмета стосовно якихось інших предметів або явищ. Наприклад, дерев'яний стіл.
Де тут прикметник в нас? Правильно, дерев'яний. І це ознака предмета стосовно іншого предмета, в даному випадку стосовно дерева. Золотий перстень. Це відносний прикметник. Де в нас тут прикметник? Так, золотий. І він відносний до того матеріалу, з якого він виконаний. В даному випадку з золота. Зимовий ранок. До чого має відношення? До якого предмета або явища? Так, до зими. Зимовий прикметник – це відносний прикметник, який відноситься до такого явища, як зима. Далі ви приклади прочитаєте самостійно за браком часу, а ми переходимо з вами до наступної колонки. Прикметники за значенням також ще мають таке значення, як присвійні. А присвійні прикметники позначають належність чогось якійсь особі або тварині. Наприклад, Оленчин зошит. Чий зошит? Оленчин. Андрієва сорочка. Кому? При... Кому належність означає прикметник Андрієва? Належить Андрію. Братове слово. Кому прикметник братове означає належність? Брату. Лисячий хвіст. Де тут прикметник в нас? Так, лисячий. А кому він позначає належність? Так, лисиці. Значить, ще раз підсумуємо. За значенням прикметники поділяються на такі розряди: якісні, відносні та присвійні. Як я і казала, вам потрібно основну увагу сьогодні звернути саме на першу колонку, на якісні прикметники. Якісними називаються прикметники, які виражають такі ознаки предмета, що можуть виявлятися більшою або меншою мірою. Дивимось. Кмітливий юнак. Але юнак може бути ще який? Кмітливіший або найкмітливіший. Таке словосполучення, як добре серце. Де тут прикметник, діти, в цьому словосполученні? Добре, правильно. А як ми можемо висловити це в більшій мірі?
Добріше серце, а ще в більшій найдобріше. Зазвичай якісними прикметниками є ті прикметники, які означають перше – колір. Це всі кольори, які можуть бути білий, зелений, жовтий, червоний. Друге – розмір або обсяг. Довгий, великий, широкий, круглий. Так, зовнішні чи внутрішні властивості. Поганий, добрий, сумний, правда ж? Четверте. Властивості, що сприймаються органами чуття. Гіркий, запашний, свіжий, кислий, правда ж? Ось це будуть все в нас якісні прикметники. Також якісні прикметники означають ознаку за віком. Юний, старий, пожилий, малий. І ознаку за формою, наприклад, круглий, квадратний, трикутний і так далі. Це те, що стосується якісних прикметників. І саме на цьому вам потрібно сьогодні зосередити свою увагу. Наш з вами урок підходить до завершення, і давайте ми з вами перейдемо до домашнього завдання, яке вам потрібно буде виконати. Вам подано кілька речень. Ці речення зібрані в текст, тому що пов'язані між собою однією думкою. Вам потрібно списати цей невеликий текст, під, знайти і підкреслити в ньому прикметники, і потрібно ще знайти у тексті два якісних прикметники. Щоб це зробити, ви можете повернутися назад, поставити відео на паузу, на поп-, зупинити відео на попередньому слайді і за допомогою того попереднього слайду знайти у тексті два якісних прикметники. А вони у цьому тексті точно є. Ну що ж, діти, я бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!